Ми вже ж з вами проходили Мінські угоди, коли в Мінську збирались контактні групи, починались мирні перемовини, які призвели до чого? Ні до чого. Призвели до того, що Росія пішла в повномасштабну війну. Так от Росія сьогодні через Китай а, ретранслює таку ж саму позицію, що давайте ми зараз зупинимося, сідаємо за стіл перемовин і будемо розмовляти. Ну круто ж, війна закінчилась, люди перестануть гинути. Але е, ці мирні перемовини ідуть одразу в юридичний тупик. Чому? Тому що з російського боку будь-яка делегація, яка приїде на мирні перемовини, не має права відповідно до російського законодавства обговорювати навіть питання територіальної цілісності Росії. А що означає обговорення питання територіальної цілісності Росії? От ми торік сміялись, що Путін ідіот, навіть не окупував а, Херсонську, Запорізьку області, а в склад Конститу... в, в Конституцію вже записали і ці території також. А я нагадаю, це Автономна Республіка Крим, місто Севастополь, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області.